Почати зараз. Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і я завжди мріяла почати новий рік з чистого аркушу. Ось зараз я доживу цей рік, відсвяткую його, і в ніч з тридцять першого на перше відбудеться якась магія, я прокинусь і почну жити своє краще життя, почну робити те, що хотіла би, або що мріяла, або вважаю, що маю робити. Така собі приємна казка із легкою ноткою ейфорії. І кожного року першого січня я прокидалась десь близько полудня, намагалась зрозуміти, сьогодні ще перше чи вже друге. Звісно, нічого з великого свого плану я не робила. Магії, на жаль, не траплялось. Всі свої великі справи я відкладала на інший день або інший час. І так день за днем, бо зараз же свята. І в результаті ніяких змін. І через це ще таке легке розчарування, бо я почала рік не так, як планувала, не ідеально. І з цим усвідомленням з'являлось взагалі таке велике бажання нічого не робити. Що зміниться цього року? Ну, по-перше, цього року я почула дуже корисну для себе пораду, яку планую використовувати. І вона про те, що взагалі не треба прив'язуватись до якихось певних подій, дат, бо це насправді дуже великий такий тягар і напруга для мозку. І будемо відвертими, насправді дуже рідко трапляється так, що ми маємо бажання починати щось в новому році одразу першого числа і одразу щось таке нове, що до цього ніколи не робили. Але це така внутрішня потреба, це ж новий рік, це як гарна добра традиція. І якщо все ж таки є бажання приурочити якісь зміни до нового року, то краще почати зараз. Все, що ви плануєте впровадити в новому році, спробувати вже в цьому. І тоді в наступному році це не буде якась така велика справа, бо це ж треба щось робити, це ж треба туди щось сходити, почати, з'ясувати, налаштуватись. А так ти трохи полегшуєш собі життя, спробував вже сьогодні, вже в цьому році. І наступного року це не є якась велика справа, це просто частина твого графіку, ти вже розумієш, що робити, що за чим йде, і взагалі як ти реагуєш на цю подію або цю діяльність. Наприклад, якщо це стосується тренувань, то круто буде почати в цьому році, в наступному вже просто продовжити. Або якщо це стосується вивчення нової мови, або корисного харчування, або пошуку нового хобі, взагалі, що тобі більше болить, те краще почати в цьому році. Також я для себе зрозуміла, що зміни – це на все життя, це як стиль життя, бо неможливо щось кардинально поміняти, а потім перестати це підтримувати.
Тобто зміни – це щоденна праця, щоденні дії, бо неможливо освоїти якусь професію і перестати в ній розвиватись, або почати корисно харчуватись і раптом це припинити, або добитися якихось певних форм, а потім перестати їх підтримувати. Цей рік я буду планувати, ніколи такого не робила і ось знову. Але насправді я ніколи не планувала саме рік, не створювала якусь певну мету і не розбирала її. Як правило, я просто записувала якусь свою мрію і чекала на диво в наступному році. І маю визнати, це не надто дієвий спосіб чогось досягнути. Зараз я вже відчуваю, що планування допомагає не губитись в просторі, розуміти, що робити і не відволікатись, допомагає відчути, що все, що ти робиш, має якийсь сенс, і всі твої маленькі поступові кроки, вони працюють. І це додатково спонукає до дій. Цього року я розробила для себе планер, можливо, гайд, гід, не знаю, як це назвати, я називаю це планер. Можливо, я буду ще його допрацьовувати, але зараз він вже є в такому стані, і мені поки що достатньо. В принципі, тут в мене нотатки всього, що я зрозуміла за цей рік, для того, щоб впроваджувати якісь звички, підтримувати їх і не губитись в своїх змінах, не губитись взагалі в планах, якісь певні практики вдячності, розбор мети, аналіз своїх дій, про створення чіткого бачення, про мрії, взагалі про спонукання себе почати щось робити і невеличке таке розуміння взагалі, як же це робити. Про підсумки тижня, підсумки місяця, чому це важливо. Це не зовсім класичний планер, де ти маєш розписувати все по дням, бо такий я вже для себе робила. Він в мене більш буде для аналізу і для відстежування власних кроків. І раптом хтось <laughs> хоче собі щось схоже, або хоче надихнутися і зробити щось собі власне, я можу ним поділитися. Тож, будь ласка, дайте знати, чи вам це цікаво, і я, можливо, опублікую тоді його в телеграм-каналі. Цього року буде саме планер, бо в своїй голові я можу тримати лише кінцеву ціль, ідею, але цього не зовсім достатньо для просунення в своєму напрямку. Як я вже говорила, варто розбити ціль на молекули, зрозуміти її для себе, прописати і обміркувати всі можливі кроки для її досягнення, прописати всі проблеми, з якими можна стикнутися і як ти до них будеш відноситись. Так легше зрозуміти, що за чим робити, і це мінімізує появу прокрастинації саме через якийсь страх або почуття нерозуміння, що робити. На жаль, справи самі не робляться. Цього року також я зрозуміла для себе, що всі мої мрії мають свою ціну, яку я маю сплатити. І це не про гроші. Це про час, про відпочинок, про спілкування з друзями, з сім'єю, про енергію, про внутрішню перебудову, про велику кількість незручностей, нерозуміння, відчуття себе взагалі незрозуміло ким. І це розуміння допомагає мені з'ясувати, чи взагалі мені це потрібно, чи готова я платити саме цю ціну за саме цю мрію. Це трохи приземлює і допомагає вибудувати пріоритети, що насправді в моєму житті важливо саме для мене, і як всі ці бажання будуть відображатись на моїх близьких і на моєму житті в цілому. Також я буду переглядати всі свої обіцянки і мрії, які я щороку записую, але ніколи нічого не роблю стосовно них. Можливо, я дам їм ще шанс і переформулюю їх, або зроблю більш такими конкретними, зрозумілими, або просто позбудусь їх як якогось непотребу, як це роблю зараз в своїй квартирі. Також наступного року я вирішила для себе приділяти більше внутрішньому, рівновазі, поступовості. Я зрозуміла, що я не фея продуктивності, і для мене це не працює. Тому мені більше відгукується ідея повільного життя, і, в принципі, мені здається, що це те, що варто спробувати для себе, щоб знайти свій темп і робити все з кайфом. В мене, звісно, бувають моменти шаленої продуктивності, і я їх дуже ціную, вони мені дуже допомагають, але якщо інші дні не такі, це нормально, дякую за це. Почавши в цьому році змінювати життя, я зрозуміла, що немає якоїсь секретної формули. Якщо бажаєш робити зміни, ну блін, ну просто їх робиш. Все. Тому якщо виникає в голові питання, а що взагалі робити, щоб змінитись, то я собі відповідаю так: роби все. Все, що ти колись бачила, все, що ти колись чула, все, що тобі колись радили, пробуй. Бо всі позитивні думки і позитивне налаштування, вони нічого не варті без позитивних дій. І якщо просто думати, то нічого не змінюється. На жаль. І мій внутрішній посил кінця цього року на наступний – це планування. Я його ненавидила, я його спробувала, мені сподобалось, я буду користуватись цим інструментом. Мене також питали про планування і як я все встигаю. І зараз я працюю над цим відео. Як бачите, не дуже я встигаю його зробити. За планом воно мало вийти на наступних вихідних, але так як наступні вихідні – це вже новий рік, свята, то, можливо, воно вийде в наступному році.
Тому, хто чекає, воно буде. Буде також і про рецепти з аерогрилю, хто питав, і буде ще йога, і буде гарний настрій. І на цьому приємному моменті я дякую вам всім за увагу, за перегляд, за підтримку, за те, яка ви гарна аудиторія. І якщо до кінця року відео більше тут не з'являться, то я бажаю вам гарних свят, приємного настрою, миру в душі, довкола. Бажаю вам здійснення всіх мрій, досягнення своїх найжаданніших цілей і здобуття внутрішньої гармонії. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!